О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Інформаційне поле S.T.A.L.K.E.R. прорвало.
Руки на стіл, пані і панове.
Великій кількості різноманітних видань вдалося помацати 3 години гри. Ба більше, GSC дозволила деяким публікувати записаний ігролад.
Я не проти.
Деякі журналісти стверджують, що другий S.T.A.L.K.E.R. серйозний кандидат на гру року.
Бачив. Це прекрасно. Божественно.
Я теж хочу.
Матеріалів у мережі дуже багацько. Тож тим, кому лячно зловити спойлерів, треба бути обережним.
О, та ти до смерті мене налякав.
Але виходить, що GSC вирішили не чекати трансляції Xboxів, аби показати нові матеріали раніше. До речі, там ще можуть показати другий Sinking City. Колись його вже привозили на презентації Xboxів, але публічно ігролад не демонстрували.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Одразу кілька крамниць фізичних видань ігор ненароком вказали, що DLC Lake House для Alan Wake 2 має вийти 22 жовтня. Get the fuck away from me! Hades 2 отримала перше велике оновлення. Додали новий регіон, персонажів, зброю, компаньйонів та купу діалогів, які, нагадаю вам, офіційно перекладені українською.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Capcom запланували 23 жовтня о 17:00 провести трансляцію, присвячену Monster Hunter Wilds. Хакан Абрак,
Це бляха хто такий?
керманич IO Interactive, похизувався, що розробка гри про Джеймса Бонда йде файно, проте дату релізу не назвав.
Все, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Розробники Clair Obscur Expedition 33, що вийде навесні 2025-го, розповіли, що змогли затягнути до гри Чарлі Кокса, відомого як Шибайголову, з одноіменного серіалу, легендарного Голума Енді Серкіза, а також Дженніфер Інгліш з Деворою Вайлд. Вони озвучили Тінесерду та Лайзель із Baldur's Gate 3.
Здоров, Петро.
That's a question for Larian. Please don't f bears.
Від сьогодні та по 14 листопада для Astro Bot виходитимуть спеціальні спідранерські рівні.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Та невелика кількість тексту, яка є в цій грі, також, до речі, перекладена українською. І вертаючись до українізованих проєктів, Konami відзвітували, що напродавали 1 мільйон копій ремейкнутої другої частини Silent Hill.
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.